Відеовідгук на Powerbank Mi на 30 тисяч і 18 Вт. Куплений в мережі Allo. От його технічні характеристики. Тут все вказано. Або можна, звісно, подивитись на сайті. Він в користуванні в мене рік. В цілому я задоволена. Техніка надійна. З роз'ємів є два USB, роз'єм C та мікро. З індикаторів лише світлодіоди. Цього, звісно, недостатньо і не дуже зручно. Вони просто мерехтять. Якщо був би екранчик з процентами, це, звісно, було б дуже зручно. Заряджається він відповідно до зарядного пристрою, і під нього краще мати щось хоча б на 20 Вт, щоб він заряджався швидко. Такі йде коробочці в комплектації і лише маленький шнурочок. Це незручно, тобто для зручності краще мати щось довше. В порівнянні з павербанком Mi на 20 тисяч він більший, відповідно. І якщо є потреба носити з собою, то 20 тисяч буде легше. Але на 30 тисяч краще використовувати для домашнього чи десь стаціонарного використання. До 20 тисячного теж йшов короткий шнурочок, відповідно білого кольору. В цілому задоволена.